Він один з найзагадковіших акторів Голлівуду. Колись мрія всіх дівчат. Він досі у свої 50 найзавидніший холостяк. Його дівчата завжди не старші 25 років. Але незважаючи на це, все ж таки діаманти він любить дарувати переважно мамі. Багато хто знає актора Леонардо Ді Капріо. А чи знаєте ви, що актор розпочав свою кар'єру ще у дитинстві? У 5 років він з'явився в освітньому телешоу, а вже у підлітковому віці почав зніматися у рекламі та телевізійних серіалах. Його перші кроки в кіно пов'язані з ролями у різноманітних проектах. Що гризе Гілберта Грейпа, стрічка, в якій він зіграв розумово відсталого хлопця. А от справжню світову славу Леонардо отримав після ролі Джека Доусона у «Титаніку». За неї він отримав спочатку 2,5 мільйона доларів, а згодом ще 40 мільйонів. Пишіть нам у коментарях, а який ваш найулюбленіший фільм з Ді Капріо?